Доброго ранку. Отже, зараз 15 хвилин на 9 ми бачимо натовпи отаких от людей, яких сюди привезли, які йдуть на мітинг. Маріїнський парк, очевидно. Ви можете бачити самі, як вони виглядають. Ось такі люди з характерними сумками, досить бідно вдягнуті. От. Приїхали в Київ для того, щоб підтримати лінію влади. Очевидно. У них скручені прапори партії регіонів. Вони лузають сімки. Ось так. Ось такий марш.